Зайшла в рибний ряд, покажу вам ціни на рибку. Дивіться, толстолобик. А карпики почем? Карпики не знаю. Ну, живі карпики, дивіться. Ой, такі здоровенні. Карасики по 100. А, і карась по 80 є, дивіться, чи що це? Це карась? Ну да. А, це карпік, боже мой. Це карпік невеличкий, 80 гривень. Судачок 180. Такий 120, 100. 100. По чому ваші карасі? А, у вас 80 теж? Ой, що їм холодно, да, трошки? Судачок по чому?
230 и 160 мелкий.
160 мелкий. Так, а це що?
Це таранечка по 100.
Ага, по 100. І ці по чому кабани ваші?
Кабанчики по 130.
130 кілограмчик такі карпики, дівчатки. Привоз рибки дуже багато, приходьте.
Потому что это, ну, жарить можно и пожарить, но Лучше запечь, да?
Це привоз, ребята. Подивіться, що я знайшла. Що за риба, я не знаю.
Лучше Ну, давай.
Походу, бичок іспугався кого-то.
Какого? Побольше, поменьше? Вот этого.
Ну, коротше, беруть, я не знаю, що це за риба. Зараз запитаю.
2 320.
Ты меня почистишь?
Да тут кишки, жабры, все.
Да?
Конечно.
Ну да, чтоб я уже дома не.
Модесто, що це за риба? Ви знаєте, що це за риба? Ніхто не знає. Тому, друзі, пишіть, що це таке, бо я... Що то морське, мабуть, дивіться, яке воно. Длинне. Коротше, Модестович прямо можу тут вам почистити.
2 320. Угу.
Прямо при вас.
О.
Так, друзі мої друзі, дивіться ще, яка рибуля є. Ну, цю Модестович не каже, що це за риба. Бички, говорю, якісь, що іспугались. Ні, вот это, Модестович.
Вот это? Ну, пусть пишут в комментариях.
Що тільки що забрали. Ну, що це за риба, Модестович? Ну, я ж не знаю, блін. Дивіться, яке вона здорове.
Очень вкусно.
Очень вкусне, да? А вот это, це що там, осетр? Чи тоже бичок?
Бычок морской. Тоже бычок.
Ой, блін, ё-моё.
Живой.
Ого, вони такі крупні, да? Крупняк вообще, ребята. Це ви нажимаєте, чи він так робить сам?
Не, он сам.
Ё-моё, я аж боюсь.
Он говорит, поцелуй меня, поцелуй.
Ой, меня.
Вот тоже.
Модестович, ви відправляєте в Україні?
Обязательно, сегодня обязательно, завтра обязательно, послезавтра, все, любой.
Любу рибу, да? Вот это ще у вас щось якась є камбала, чи що це?
Вот сегодня поедет 5 петухов. Кстати, к тебе на Полтаву.
Опять на Полтаву? Це морський петух чи що?
Да.
А, друзі, морський петух. Є на привозі. Вот это як називається?
3 кила. Это глось.
Глось.
3 вида. Ну, глось, наверное, в этом году уже это последнее.
Угу.
Вот, осетр будет. Осетр это, да, запекать.
Осетр можна заказати.
Это на стол.
Модестович, любу рибу ви відправляєте?
Можно.
І вот это, да?
Это судак морского.
Ого, такий здоровий.
Вот, о! Вот это кабаняка.
Ну, а почем вот это?
300 гривен.
Оця 300, да? А вот это?
700.
Ця 700.
Это луфарик.
Кто?
Луфарь.
Фонарик?
Да, луфарь.
Луфарь?
Да. Это самая вкусная рыба тоже.
Це морська?
Морская. Да, его солят, кто знает, или же жарят. Но я люблю его очень сильно соленый. Это бараболя.
А це така маленька?
Наша. Да, вот это наша натуральная бараболя.
Ага.
Вот, это паламидка. Это запекать тоже. Это семейство тунцовых, Черное море.
Це скумбрия?
Типа скумбрии, но очень вкусная.
Да, така большая, ага.
Причем мы ее запекали, она была в холодном виде. И очень нам понравилось в холодном виде.
Це що, пінгач?
Ну, это кефаль.
Кефаль. Угу.
Знаменитая кефаль.
Як можна замовити?
А?
Як можна замовити?
Пишите в Viber или звоните 067 133 71 88.
Модестович. Ребята, або на привозик.
Да, это все по всей морской рыбе.
Да, приходите на привоз, люба рибка есть. Ой.
Да, еще будет икра, она уже есть. И черная, и красная, и щучья.
Ну, тоже вам хай дзвонять, да?
Пусть звонит, спрашивают.
Дівчата, купила сапожки сьогодні і шукаю стелечки. І підійшла до Любочки, а в неї, дивіться, асортимент стелек шикарний. Люба, і чоловічі ж є.
Є різні, так. Є по 45 розмір, по 46-й.
По чому стелечка?
Бачите?
Ну, щоб ви.
Такі 60 гривень, це овчинка. Так.
Овчинка 60 гривень. Що 36, що 45, одинакова ціна?
Розміри одинакова ціна, так, бачите.
Дівчата, дивіться. Хлопцям візьміть собі, блін, для хлопців і собі ботинки теплі стелечки.
Це такі дійсності 60 натура.
60 гривень. А оце що? Це по 20?
А це фетова стілечка, це простенька.
Да, навіть дивіться, що є.
<laughs>
Ой, це що, андатра чи що це? <laughs> 120, дивіться, які є стелечки.
Нутрі. <laughs>
46 розмір, да, Люд?
Так.
Люб? Тому оце класні будуть стелечки, да, Любаш?
Приходіть грітися. <laughs>
Тапулі ж ви знаєте, чуні, тапочки, валяночки, все тут є на привозі, у Любочки, дивіться, всі, чоловічі, жіночі і дитячі, да?
Все є, приходіть. Приходіть, носочки є гарні, все є.
І носочки, все є. І оці ж, покажіть оці, що в хаті ходить, тепленькі, да.
Чунечки. Уху.
Дивіться. Кому на подарунки Миколайчик може вам сьогодні все чи завтра принести, дівчатка.
<laughs> Приходіть.
Любочка, який номер, щоб вам позвонити, щоб ви були на місці?
096 130 63 94. Я постійно на місці.
Постійно ви десь до 4 годин, да?
Так.
До 4, бо там темно вже.
До 4, так. Холодно, темно, йдемо додому грітися.
42-й ролетик. Да. Дівчатка, за мною молочний, переді мною там, получається, да, между.
М'ясний корпус і молочний корпус. Так, а ми посередині.
Да, і в них ось тут, дивіться, носочки, дивіться, 200 гривень, любі. Дівчатки, вони шикарні, теплі, в'язочка. Вибирайте любу. Українські мотиви, он, снігурі, у мене снігурі, до речі. Ну і тапочки, чоловічі, жіночі, жилетки, все, що хоч тут є. Приходьте. Фруктовий пасаж, дівчата, Валю вам вже показала, хочу ще дівчаток показати, де тут оці світерочки, курточки чоловічі.
Жіночі футболочки, жіночі костюмчики, а дівчат немає, навірно, да? А, дівчата, де ви? Де ваш товар?
Добрий день.
Доброго дня. А ну розказуйте, що тут у вас є. Що зараз таке саме модне, що дівчата?
Получили дуже гарні сукні з камінням.
О, це тепленьке, типу таке, да?
Тепленькі, да, тепленький такий рубчик тканина.
Ще й з блісточками, да?
Да. Получили такі сукні кашемірові.
Альона, які розміри?
Давайте я вам знім, щоб не впав.
Цей буде від 48 до 54.
До 54-го, ага.
Так, вони тягнуться дуже гарно по фігурки.
Угу.
Є такі різні однотонні сукні в різних кольорах. І сірі, і беж.
Це все тепленьке, да?
Це все тепленьке, да, нарядне.
Тепленьке, під колготочки, під...
Є сукні спортшик з капюшончиком, теж з камінцями різні.
Угу.
Така нова сукня. Теж тканина рубчик по фігурці.
Угу. А ну, дай ближче. Хочу ближче подивитися, що за тканина, дівчатки, дивіться. Хто шарить, той шарить, що воно тепленьке, да? Тепленьке буде.
І тепленька, і красивенька.
А розміри оцього платічка?
Теж від 48 до 54.
Альонка, ви знаходитесь 138-й ролетик, фруктовий пасаж.
Фруктовий пасаж.
Кожного дня ви на роботі.
Кожен день на роботі.
Ну, ви ж відправляєте новою почтою, да?
Відправляємо.
Який номер телефончика?
098 134 86 75.
Альона, дівчатки, тут і світерочки, зараз ще покажемо, да.
Дуже багато нових світерочків получили.
Зараз подивимось.
Получили батничок удлиненний.
Боже, а що тут таке гарне?
Дуже гарний такий рисунок з пушком, натуральний мех.
Котик, боже, дівчатки, гляньте на цю красу.
Він іде на плюшці. Його можна і під лосини, і з джинсами, такий оверсайз класний.
Плюшевий мішка. Боже, яке воно гарне, дівчатка.
Вот такий, дивіться, який красивий батничок.
Скрудж Макдак, вот это, да? Це ця серія.
Да.
А ззаді що, там теж щось є?
Вот так от.
А, якісь надписи, а тут.
Ззаді нічого. Тут є рисуночок такий ззаді.
Боже, а вони як, оверсайз?
Оверсайз, да. Їх можна як і тунічку під лосинчики, він такий удлинений, свободний.
Боже, яке красиве, девочки. А, да, цей же мішка ще, девочки.
Мішки, дивіться, які красиві.
Я ж бачила, там і Сімбочка в них ходить в оцих світерах.
Очень красивий мішка.
А, тут ще з этими, з блісточками такими.
Угу, все переливається, блистить. Є отакий мікі полосатий, теж на плюшці тепленький.
Ой, вас дуже багато, бачу цих тунічок, да?
Удлинений, він можна великі розміри можна. Да.
Фруктовий пасаж. Вже не раз показувала, як дівчат знайти. Тут, боже, тут у них все. Ой, курточка якась. Ну, Альон, зараз розкажеш, да.
Пуховичок.
Девочки, от, фруктовий пасаж від м'ясного корпусу. Пройшли, і тут девочки стоять. Тут жіночий одяг, а навпроти ось чоловічий. Класні спортики, всякі курточки. Щас подивимося, що за курточки.
Пуховички вот такі новенькі. Вони йдуть до 48 розміру.
Угу.
Дуже такий стильненький, інтересний пуховичок.
О, зараз я поміряю. Давайте зараз поміряю і подивимося, як вона виглядає.
Ось такий пуховичок, інтересний, оверсайзик теж.
Угу.
Цей можна до 52 розміру.
А на мене є щось поміряти?
Є. І цей можна на вас поміряти, і той. Він буде виглядати і свободно, красиво, і
А ну, помір. Давай подивимося, як він буде виглядати. Зараз поміряємо. Дівчатка, міряю курточку в Альонки. Вот эту, що тільки що вам показувала, от я її одягла. Альон, який це розмір на мені? Як оце понять?
46-й.
46-й, ну, якраз, я люблю таке свободне.
Є 48-й.
Ну, трошки, трошки вона як великувата. Ну, тут ось є затяжка, да, Альона? Це можна затягнути?
Так, можна затягнути.
Блін, прикольно, прикольно, щось такі всякі.
Карманчики розстегаю.
Як тут цей карман залізти?
Глибокі хороші карманчики.
А ціна, Альоника?
2800.
2800?
Так.
Вони у вас хоч є в наявності скільки? Да?
Есть, да.
Да, дівчатка, пишіть, дзвоніть, приходьте мірять. Легенька, як пушиночка, дуже шикарна курточка. Ой, а ну, Альона, а ну, все, покажи мене ще, я так. Так, стану, щоб дівчатки побачили довжину. Чим так виглядає. Ну, дуже легка, да? Як пір'їночка.
Да, вона дуже легенька, це пуху, да, вона дуже легесенька і теплесенька.
Ще й капюшончик є. Так, Альонушка, а ну покажи, що це за гольфіки.
Такі гарні кашемірові гольфики, вони як світерочок іде, впереді укорочений, ззаду горловинка.
Чи що це таке? А що це спереді таке?
У нас отворотиком, да, йде.
А, я тут.
Така строчечка посередині.
Угу.
Він іде впереді укорочений, ззаду удлинений, він є, да, дуже тепленький кашемірчик.
Тепленький, да? Бірюзовий,
Вони є у різних кольорах, і ще є і малинові, і біжеві, вони різні є.
чорний, сірий. А, це вони всі.
Вони йдуть по 1400 гривень. Якщо приходите, зроблю вам по 100 гривень скидку.
А, мінус 100 гривень скидочку ще, да?
Мінус 100 гривень скидку, да.
Дівчата, тепленькі з горлочком, хто любить, да.
З горличком. Їх дуже багато різних модельків. Є і більш свободніші, як літуча мишка, є більш рівні, є батальні серії, є отакі со змеечкою, очень красиві.
Угу, зіпочка.
Теж ідуть в різних кольорах.
Це все світерочки, да?
Це все світерочки.
Дуже-дуже багато.
Це все йде однотонка, да, світерочки. Є такі світерочки з рисуночками різними, зараз нарядні, така більш батальна серія.
Дивіться, яке воно. Угу.
Вони йдуть по 1300 гривень. Вони йдуть до 56 розміру.
Угу.
Теж є в різних кольорах.
Угу, гарненьке.
Під брючки, зараз під юбочку на праздники.
Так, покажу вам трошки, що тут є, дивіться. А це щось таке тепле, тепле.
То альпака світерочок з камінцями, нарядненький і тепленький.
Угу. Дівчатка, можете прийти, примірять. І Альона все відправляє новою почтою по Україні, любий світерок, любе платічко.
Отакі світерочки, 3/4 рукавчик, свободненький, теж батальна серія. Вони теж йдуть в кольорах, можна як під брючки, так і під юбочку. Отакі 3/4 рукавчик, світерочки, однотоночка.
Ви ж на сторіночку викладаєте, дівчата можуть заходити дивитися.
Викладаємо по чуть-чуть. <laughs> Да, потрохи.
Потрошку, да, викладайте, щоб дівчата бачили, що у вас. Так, фруктовий пасаж.
Контейнер 137-138. Альона, можна заказувати за номером телефона 098 134 86 75. І приходьте, будь ласка, до нас.
Да, дівчатка, дивіться, хто любить ці скруджики всякі, тут у вас багато всяких, да, ви таких прикольних тунічок.
Чекаємо. Так. И вот ці вот разные свитерка.
Блісточки, дівчатки, тут очі розбігаються.
Очень много. Все красивое, нарядное.
Хочу показати вам цю якість костюмчика. Ну, надягла на себе худі, дивіться, з зіпочкою так є. Ну, на мене, звичайно, воно все великувате. Альона, який це розмір?
Це розмір 52, 54, але вони є до 56 розміру від 48-го.
А ну, штанішки як там, на резиночки, да?
На резиночки, манжетик такий йде.
Так, а всередині що там?
На флісі.
Точно?
Да, тут тепленький на флісі, да.
Угу, такий приємний фліс.
Він дуже м'ягесенький, теж йдуть з камінцями.
Вам можна говорити обфати, да? Ви можете заміряти, щоб дівчата точно знали, щоб...
Да. Да.
Дивіться, сіренький такий базовий, дивіться, графіті колір.
І їх різні моделі є.
От приходите і все міряєте, дівчатки, як я.
Отакі різні костюмчики в кольорах дуже гарні. На невисокий зріст вони йдуть, дуже гарно виглядають.
О, який гарний. Угу. Колір шикарний, такий багатий вообще. Так, Альона.
Є і зелений, чорний.
А ну зелений, що це там зелене?
Зелений дуже яркий такий.
Дивіться, зелений, чорний, да, ще рядом?
Ізумрудик. Чорний гарний, да.
Чорний, угу.
Це все йде на невеликий зріст.
Не на високих?
Не на високих, да. От хто.
А, вам ще треба говорити, я висока, струнка, або я така 1,60 м, як я. <laughs> Ну, дівчата, все вам підберуть.
Просто, допустим, на низький зріст це, ну, можна, ну, нужно різати.
Угу. Так, Альонушка, ще раз номер телефону.
098 134 86 75.
Дівчатка, або приходьте, фруктовий пасаж.
Приходьте.
Дивіться, бантики всякі, мішки, що хочеш, тут є у Альони. Он, заходите в фруктовий пасаж від м'ясного корпуса. І тут Альона. Ви кожного дня на привозі.
Кожного дня.
Платічка, дівчатка, приходьте, костюмчики, приходьте мірять. І ще ж джинси є. Джинси теж, да, є, Альон?
Джинси, да. Тепленькі на флісі, але вони теж йдуть не на дуже високий зріст. Вони всі йдуть більше такі бананчиками.
Ну, є, можна. Це все тепленьке, да?
Є потоньше, да, є просто плотний джинс, він не без фліса, просто плотний джинс. Є різні штани спортивні, такі прогулочні, є теплі на велюрі, є потоньше.
Угу. Дякую. Дівчатки, приходьте. Дівчатка, колготки з одним швом, Лен.
С одним швом, да, это теплые двойные.
Есть на привозі з одним швом колготки. Імітація голої ножки, ви вдіваєте, вроде би ви без розмірочках. Це колготки, реально. Тут тонесеньке таке, дивіться, тонесеньке, а там мех.
Под каблучок. А тут идет двойной мех, очень теплый.
Да, це ж можна під каблучок і не видно, що ви будете в теплих колготках. Ноги зовсім не будуть мерзнути.
Голая ножка, да, голая ножка.
Де вони, Лен? Нема тут?
Нету. Вот здесь они, да.
А, це два шва.
Это два шва, а есть один шов сзади.
Яка ціна цих, Лен?
380 гривен.
Ці 380. І які розміри?
Все размеры от 46 до 62.
Ага. Все можна замовити. Лен, номер телефону.
093 496 27 32.
Або приходьте на привоз, от прийдіть і подивіться, скільки тут всього, бо я вже тут, чесно, в мене голова крутиться від цього асортименту, що тут є у Лени і різні ціни. Ще ж і колготи звичайні є, да, Лен? Просто прості, під джинси, під штани якісь
Да, простые колготки под джинсы серые, черные, бежевые, коричневые.
коричневі. Реально класно, приятна тканина така до ноги. Я, до речі, в таких хожу, але не буду вже вам показувати. Я теж в одних колготках таких теплих, в чорненьких.
Есть такие, только с мехом внутри.
Ще й сміхом. Ой, коротше, Лена, хай всі приходять до тебе. Приходьте. 208, 209 ролет, вот с Преображенской. С трамвайчика встала. Тут трамвайчик останавливается. Седьмой. І просто на привоз. І тут Лена стоїть зразу, 50 метрів стоїть Лена і все продає.